Сон літньої ночі, Леся Українка. Сон літньої ночі колись мені снився. Коротка та літня нічка була. Та сон був короткий, він хутко змінився. І зник, як на сході зоря розцвіла. Чудова я мрія, розкішна та ясна, кохано в ту ніч обгорнула мене. Приснилась мені люба доля прекрасна. Приснилось невидане щастя дивне. Була я щаслива, безмірно щаслива. Приснилось мені, та того не списать. Де в світі є мова така чарівлива, щоб справжнє щастя могла розказать. Та сон був короткий, ранесенько рано. Вже зникла рожева я мрія моя, туди полинула, де грала кохано, золотисто-рожева світова зоря. Поглянула я, що вже нічка зникала, і душу мою обгорнула печаль. І тихо-тихесенько я промовляла: сон літньої ночі мені тебе жаль. Я щастя не маю і в мріях не бачу, бо інші мрії у серці ношу. Коли я часами журюся і плачу, я щастя у долі тоді не прошу. Для інших і доля, і щастя хай буде. Собі я бажаю не сну, а життя. Хто зо сну прокинувсь, хай щастя забуде. Йому вже до щастя нема вороття.